п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, Можі дас Круїс, штат Сан-Пауло, Бразилія. Неділя, звичайний ранок. У житловому районі сидить чоловік біля будинку своєї сестри. Він приїхав у гості. Нічого особливого. Та буквально за кілька хвилин усе змінюється. Непримітна машина зупиняється біля тротуару. Усередині кілька постатей із прихованим обличчям. Напруга у повітрі зростає, і за мить на вулиці вже панує хаос. Чоловік не встигає навіть зрозуміти, що сталося. Правоохоронці пізніше назвуть це спланованою акцією, швидкою, холоднокровною і невипадковою. Бо той, на кого було здійснено напад, це не просто випадковий перехожий. Це людина, яка мала цілий список ворогів. Людина, чиє ім'я викликало тривогу навіть серед тих, хто сам жив поза законом. Хтось назве це помстою, інші скажуть, що це було питання часу, адже це був Петріньо Матадор. Його історія не схожа на інші, темна, заплутана, повна парадоксів. Людина, яка начебто боролася зі злом, та водночас сама стала його частиною. Тож, хто він був насправді? Серійний вбивця, месник чи жертва власного дитинства та вибору? Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. Педро Родрігес Фільйо народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, хоча деякі джерела вказують на двадцять дев'яте жовтня. Його дитинство минуло у сільському містечку Санта-Ріта ду Сапукай. З перших днів життя він ніс у собі відбиток насильства. Його мати, Мануела, зазнала жорсткого поводження ще під час вагітності. Це вплинуло на хлопця не тільки фізично, а й психологічно. Його батько, Педро старший, мав проблеми з алкоголем і часто виявляв агресію. Мати була глибоко релігійною і виховувала дітей у суворій атмосфері. Та жодні молитви не могли змінити те, що коїлося за закритими дверима. Дитинство Педро – це хроніка страху, тиші та спостереження. Зовні ніби звичайний хлопець, але всередині вже тоді починав формуватися зовсім інший світ. Світ, де справедливість не чекали, а брали у власні руки. У родині Родрігесів було восьмеро дітей, і Педро найстарший з них. Ще змалку він відчував на ньому відповідальність, бо коли живеш у бідності, родина – це все, що в тебе є. А коли вдома не захист, а страх, коли головна фігура батько, від якого всі тремтять, хтось має взяти на себе роль захисника. І Педро вирішив, що це буде він. Він ріс із чітким внутрішнім переконанням.
Потрібно стояти за своїх. Це почуття стало основою його характеру і згодом визначить увесь його шлях. Так, родина не голодувала, але й не жила спокійно. Чиста вода часто йшла на зрошення полів, ліки майже недоступні, а хвороби – звичайна річ. Тоді про бідних говорили просто – вони ніхто. І саме в такому середовищі формувався хлопець, якого згодом знатиме вся країна. Єдине місце, де Педро почувався у безпеці – дім його бабусі і дідуся. Дід Жоакім був м'ясником і навчив Педро багатьом речам, як полювати, рибалити, вирощувати їжу і як працювати з м'ясом. Ці навички згодом наберуть геть іншого характеру, але тоді це був просто життєвий досвід. Дідусь намагався прищепити Педро й інше – цінність честі, справедливості, чоловічого слова. Згадуючи роки з ним, Педро казав: він навчив мене бути гідним і правильним. Я був для нього особливим, найближчим з усіх онуків. Бабуся мала свої погляди. Вона вірила, що певні старовинні традиції можуть зробити хлопця сильнішим, і Педро в це вірив. До десяти років він уже працював, тільки не в магазині, а на птахофермі. Фізично важка робота. Також він займався риболовлею та полюванням, допомагав сім'ї. У десять років він був вже не просто дитиною, а маленьким дорослим. Педро вчився виживати, а також головному, що справедливість беруть, а не чекають. Зовні Педро здавався непомітним, худим, невисоким, але серйозним. У ньому жила дивна чутливість до несправедливості, особливо коли вона стосувалася його родини. І хоча далі його вчинки здаватимуться абсолютно несумісними з емпатією, саме вона перекручена і була його рушієм. І ця справедливість вперше проявила себе дуже яскраво у тринадцять років. Одного разу він взяв у кузена коня, щоб покататися, але не спитавши дозволу, просто піддався імпульсу. Та коли кузен дізнався, то відреагував дуже грубо, ударивши його в обличчя, а потім весь день глузував та насміхався. Педро не відповів одразу, він просто сказав: «Я це запам'ятаю». І справді запам'ятав. Минули дні та тижні, вибачень не було, лише нові жарти з боку родичів, мовляв, слабак. Але в ньому вже щось росло. Образа? Можливо, але ще більше бажання відновити баланс, так як він це розумів. Момент настав. Вони разом працювали на цукровій плантації. Їхнє завдання – подавати тростину до масивного промислового преса. І саме там Педро зробив свій перший крок на темний шлях. Він чекав моменту, і коли той настав, напав на кузена. Промислова машина зупинилася лише завдяки крикам та втручанню дорослих. Його дід Жоакім був там. Він встиг зупинити трагедію.
Педро заарештували тільки як неповнолітнього. Дідові зв'язки допомогли. Замість тюрми місяць громадських робіт, прибирання наслідків на заводі. А сам Педро, він не шкодував, навпаки, згадував це з холодною впевненістю. Я вчинив справедливо і відновив порядок. Так народжувався не просто Педро, народжувався хтось інший. Той, хто вірив, коли тебе зневажають, ти маєш відповісти не словами, а діями. У чотирнадцять років сталася ще одна подія. Його батька, який працював у школі прибиральником, звільнили. Без виплат, звинувачення крадіжка. Це стало новим поворотом, точкою неповернення. Хоча батько Педро все заперечував, йому не повірили. Натомість повірили денному охоронцю. Саме той звинувачував чоловіка у крадіжці. Для родини це стало справжнім випробуванням. Без роботи, без грошей і зруйнованою репутацією. Вони залишалися на дні. Діти почали голодувати, мати плакати. А Педро в той момент зробив висновок, який змінить усе його життя. Якщо держава не карає винних, це зроблю я. Він щиро вірив, його батька звільнили несправедливо. А раз так, хтось має за це відповісти. Педро взяв стару зброю, мачете та армійський рюкзак і пішов до лісу. Не тікати, а готуватись. Там він облаштував схованку, жив із того, що сам вполював, на самоті, у лісі, з планом, що зріє з кожним днем. І ось тієї ночі він чекав біля будинку заступника мера, того самого, який, за його словами, поставив підпис на його родині. Коли чоловік повернувся, усе було вирішено. Педро утік у темряву і вперше в житті зробив те, що вважав справедливістю, без суду. Це був не напад зі злості, це був перший акт його особистого кодексу. На цьому все не завершилось. Педро був переконаний, винен не тільки чиновник. Денний охоронець, той, хто дав свідчення проти батька, мав також відповісти. І, як стверджують деякі джерела, саме з того часу він почав попереджувати своїх жертв, чому саме вони стали його мішенню. Це не помста, казав він, це ніч правосуддя. Через місяць Педро знову з'явився біля школи, де колись працював його батько. Він дочекався охоронця, змусив того сісти і подивитися йому в очі. Ти знаєш, що зробив? Через тебе мої брати голодують. Це справедливо? Моя родина втратила все. Охоронець благав, але Педро був незворушний. І хоча точні подробиці залишаються в тіні, відомо одне – приміщення школи зайнялося, а Педро зник, йому було лише чотирнадцять років. Поліція почала шукати його всерйоз, але хлопець ніби розчинився. Його прихистила хрещена, і саме там він зустрів жінку, яка змінить його життя – Ботінью. Вона була вдовою, харизматична, жорстка, впливова у кримінальному середовищі. І незважаючи на велику різницю у віці, між ними виникли стосунки. Під її впливом Педро занурився у новий світ. Світ нелегальних угод, небезпек та криміналу. І хоч він був ще підлітком, Поруч із нею його сприймали всерйоз. Але це викликало заздрість, особливо серед старших членів угрупування. Одного разу його запросили до лагуни, нібито просто поплавати. Але щось у поведінці товаришів здавалося йому дивним. Вони були озброєні, усі мовчазні. Тож Педро вирішив діяти першим. Усе відбулося дуже швидко. Двоє з них не вижили, один поранений. Що це було? Самозахист чи параноя? Цього вже ніхто не скаже точно. Але з того моменту Педро почав керувати через страх. Його прізвисько розліталось вулицями Падрінхо Картухера, що означає «патрон Картушера», на честь його улюбленої двоствольної зброї. Він зібрав власну трійцю – Гаучиньо та Закапетта. Разом вони промишляли у різних містах, від Жарака до глушини, обманювали конкурентів, торгували та тікали. Ховалися де завгодно, на цвинтарях, у закритих церквах і навіть у старих авто. Але одного дня удача закінчилась. На них влаштували засідку. Ботінья загинула, Педро поранений, знесилений та змушений тікати. Він повернувся до родини, але там його чекала не тиша, а ритуал. Його родичі практикували афробразильську релігію – кандобле макумба. Танці, ритми барабанів, амулети, закопані в землю. Усе це частина обряду, який мав повернути йому силу. Педро викопав насіння, зробив намисто і вірив, тепер воно його захистить. Коли в нього стріляли, кулі його не брали. Через це він подумав, що він незламний, і говорив: «Мене ніщо не зупинить». І з цього моменту він став діяти ще сміливіше та небезпечніше. Тепер його боялися не лише у кримінальному світі, а й серед тих, хто мав з ним справу хоч раз. Після всього, що він пережив, зради, втрати та ритуали, Педро несподівано знайшов те, що здавалося недосяжним – кохання. Він жив у Кампу-Гранді, неподалік Ріо-де-Жанейро. Там він зустрів молоду жінку, Марію Апарасіду Олімпію, і вперше в житті з'явилося відчуття, ніби його майбутнє може бути не про помсту, не про зброю, а про спокій. Вони закохалися. Невдовзі Марія завагітніла. Педро був щасливий. Вони поселилися в невеличкому будинку. Він почав забезпечувати свою сім'ю так, як міг. Порушуючи закон не з власною мораллю, він обкрадав корумпованих, відбирав у тих, хто наживався на бідних, і продавав усе за безцінь тим, кого вважав чесним. У його очах він був не злочинцем, а борцем за справедливість, захисником. Він мріяв про нове життя, без минулого, і з дитиною, яку так чекав. Але ця мрія виявилась крихкою. Одного вечора, повернувшись додому, Педро відчув щось недобре. Тиша, Неприродна тиша. Усередині хатини він побачив те, що змінить його назавжди. Марія мертва. Поруч тіло чоловіка, якому він довірив її охороняти. На стіні напис, зроблений кров'ю: «Ми дістанемо тебе». Марія була на сьомому місяці вагітності. Для Педро це була не просто втрата, це було його особисте пекло. Він втратив кохану, втратив дитину, втратив єдину надію на інше життя. І з того моменту усе змінилось. Він поклявся знайти винного і зробити це сам. Він почав шукати, став ще більш жорстокішим, але ворогів було багато, занадто багато, і він не знав, з кого почати. І ось випадкова зустріч у барі. Жінка підійшла сама, колишня дружина чоловіка на ім'я Чена, давнього ворога Педро, у якого той колись викрав зброю та заборонені речовини. Чена не пробачив, сказала вона. Це він організував злочин із Марією. Потім вона показала сліди побоїв, розповіла, яким Чен був у житті, і додала: його брат одружується цієї суботи, я знаю, де буде весілля. Це був той самий момент, коли легенда Педро перетворилася на міф. Тож він зібрав своїх давніх напарників і сказав: ми йдемо на весілля, кожен чоловік там отримає кулю, але якщо хтось зацепить жінку чи дитину, відповідатиме переді мною. Весілля йшло повним ходом, танці, музика, сміх. Педро увійшов, представившись почесним гостем Чена. Коли він побачив Чена, то не вагався, дістав зброю, і на цьому все було скінчено. Чена загинув на місці, почалась паніка. Педро та його команда почали стріляти по всіх чоловіках, яких вважали винними. Жінок та дітей не чіпали. За офіційними даними, сім загиблих та ще шістнадцятеро поранених. Навіть мати Чени намагалась його захистити, скаже згодом Педро, і вона теж постраждала, але це вже її вибір. Після цього вони спокійно вийшли і навіть зайшли у бар неподалік випити за помсту. З того моменту Педро став не просто картушера, його нове ім'я Падрінхо Матадор, що перекладається Падріньо вбивця. Про нього почали говорити як про легенду. Хлопець, який помстився за ненароджену дитину. Хтось бачив у ньому монстра, хтось месника. Але одне було точно, його всі боялися. І він не ховався, навпаки, зробив себе публічною фігурою. Його стиль життя, як у кіно, поліаморні стосунки з двома сестрами-близнючками, гроші, вплив та розкіш. На одному плечі татуювання. Я роблю злочин заради задоволення. На іншому – Марія. Я можу зробити це заради кохання. Це вже був не просто Педро, Це був персонаж, міф, символ страху і самоназваної справедливості. Але невдовзі конфлікт знову прийшов, і на цей раз зі сторони родини. Педро дізнався, що його улюблена кузина вагітна. І не це шокувало його найбільше. Найстрашніше це те, хто був батьком дитини. Це був її власний батько, дядько Педро. У цей момент у голові Педро з'явилася огида. І саме тоді він не вагався. Зайшов, вивів, покарав. Це не був гнів, це було його переконання, його власна правда. Але тепер Педро стає не гангстером, не месником, не вуличною легендою. Він стає загрозою всієї країни. Полювання починається. Поліція, спецслужби та різні угрупування усі ішли за ним. І що він робить? Він здається. І у травні тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, у віці вісімнадцяти років, його було засуджено на сто двадцять вісім років. Він не злякався, він мав план. Якщо вже потрапив за ґрати, тоді я приберу там сміття сам. І саме це він і зробив. У тюрмах, де панують насильство і страх, Педро стає прибиральником цього всього. Він знищує тих, кого вважає негідниками. За офіційними даними, більше сорока смертей за ґратами, включаючи його рідного батька. Неофіційно цифра набагато більша. Його тримають в ізоляції понад десять років. Жодних контактів, жодних прогулянок. Лише бетон, тиша і Педро. У дві тисячі третьому році його звільняють. Незважаючи на те, що його було засуджено на сто двадцять вісім років, бразильське законодавство забороняє комусь проводити у в'язниці більше тридцяти років. Проте, через злочини, скоєні у в'язницях, його термін збільшили майже до чотирьохсот років. Тож його перебування у в'язниці було продовжено до дві тисячі сьомого року. У дві тисячі сьомому році він виходить на волю. І що він робить? Так, він створює YouTube канал. Він більше не легенда темряви. Він блогер, говорить з підлітками та дітьми та попереджає: бережіть батьків, не чіпайте слабких, не повторюйте моїх помилок. Він той самий Педро, але водночас абсолютно інший. Його відео збирають тисячі переглядів, його впізнають на вулиці, поліцейські тиснуть йому руку, фанати просять селфі. Педро стає зіркою. Його порівнюють з Декстером Морганом. Сам він не заперечує. Я не вбивав просто так, я зупиняв тих, хто міг зруйнувати інше життя. У нього виходить книга, він дає інтерв'ю, знімається у кліпах. Його минуле більше не табу, це сюжет. Навіть татуювання він починає змінювати. Те татуювання, що він говорить, що робить злочин заради задоволення, перетворюється на скорпіона, а татуювання про Марію покривається пером. Він колишній страх усіх злочинців, а тепер просто бренд, публічний голос, який говорить «Я змінився». Чи справді він переродився, чи просто навчився жити по-новому?
Це питання залишається відкритим. Ютуб камера світло. Людина, яка раніше тримала половину країни в страху, тепер розповідає кулінарійні рецепти, мотиваційні поради та антикримінальні лекції. п'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Тихе недільне ранкове містечко Махіда Курес, околиця Сан-Пауло. Тепле повітря, ранковий туман, що завиває між будинками. Сонце ще тільки пробивається крізь хмари. Він гадки не мав, що цей день стане останнім у його житті. Машина з затонованими вікнами підкотила тихо. Троє в масках та капюшонах, швидкі кроки, жодних слів. Лише кілька секунд і все скінчено. Педро не встиг втекти, не зміг захиститись. Сусіди вибігли на вулицю, та було пізно, він помер на місці. Що він відчував у ті секунди? Чи був шок, гнів, а може полегшення? Педро сам говорив, що не боїться смерті, бо вона природна ціна за життя, яке він обрав. Поліція одразу запідозрила помсту. Можливо, це були давні вороги з банд, які він колись викривав, а може, родичі його жертв. Троє підозрюваних і жодного арешту. Убивці зникли у тому ж кримінальному світі, яким Педро колись керував. Так завершилась історія чоловіка, який десятиліттями ухилявся від смерті. Але не цього разу. Педро Родрігес Фільйо офіційно засуджений за сімдесят одне вбивство. Неофіційно більше ста злочинів. сорок сім із них у в'язниці. Його жертви – від убивць і насильників до наркодилерів і членів банд, а деякі просто особисті вороги. Його вивчали психіатри, діагноз, антисоціальний розлад, параноя, відсутність емпатії. Він міг бути спокійним, чарівним, але під цією оболонкою була холодна, розрахована жорстокість. Кримінологи називають його ідеальним психопатом. Його мислення стратегічне, точне, як у хірурга. Його мотивація – месник, який вірив, що усуває зло. Його останні слова, записані для Ютубу: «Мене не зупинила система, я сам себе зупинив, і тепер просто хочу спокою». Він став символом, для когось монстром, для когось героєм, для когось живим прикладом того, що трапляється, коли справедливість вирішують самостійно. Але головний герой не вигадка. Він існував, він убивав, і він змінився, або ж вдавав, що змінився. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося це розслідування. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.